Так, працюємо з обліком лікарських засобів. Я створив тестовий аккаунт, заходимо в систему. Так, і тепер для того, щоб ви могли бачити інші модулі, вам треба натиснути на своє фото, якщо воно є, і вибрати опцію «Включити меню по всіх групах». Включаємо, бачите, зліва вже з'явилися інші модулі, доступ до яких ви тепер будете мати. Далі заходимо в модуль «Облік лікарських засобів». Ваші основні вкладки, з якими ви будете працювати, це переміщення Л З лікарських засобів і списання Л З. Переміщення, у вкладці «Переміщення Л З» ви будете оформлювати вимогу накладну. Давайте зробимо це. Зробимо цю операцію. Так, тут вибираємо період, за який ви хочете бачити документ. Тут у нас стоїть зараз період з першого березня по тридцять перше березня. При потребі можна змінити, якщо ви робите операцію заднім числом. Далі слідкуєте, щоб тут була галочка медпрепарати переміщення. І якщо ви хочете зберегти собі налаштування при наступному вході, то тут ставимо галочку. Встановити. Тут же в нас якийсь документ є створений. Далі створюємо новий документ. Натискаємо. Тут вибираємо тип процесу. Перевіряємо, чи той. У вас тут тільки один тип процесу. Значить, все добре, вибираємо. Далі тут проставляємо номер документу. Можна натиснути оцей дієз, і мастер автоматично проставить. Тут вибираємо відправник. В даному випадку у нас буде фармслужба. Набираємо кусок слова. Так, і вибираємо матеріально відповідальну особу фармслужби. Нехай це буде Швед Світлана Володимирівна. Одержувач. Нехай це буде невідкладно. Обласний центр невідкладної хірургії та колопроктології. І тут за замовченням проставлена матеріально відповідальна особа Грушицька Галина Миколаївна. При потребі можемо змінити матеріально відповідальну особу. Так, і відповідальним у нас буде Полюхович Іван Іванович. Вибираємо. Так, ми створили з вами заголовок документу. Так, тепер програма Мастер автоматично хоче додати рядки. Давайте я покажу, що заголовок документа створений, і потім будемо окремо додавати рядки. Закриваємо. Тепер дивимося. У нас номер третій документу був створений, дев'ятнадцяте нуль третього це сьогодні, я дату не змінював. Що цей документ, вимога накладної, є пустим. Далі, можемо додати окремо рядки, або ми могли відразу їх додавати. Тиснемо «Додати». <clears throat> Далі, тут на всякий випадок знімаємо рахунки, потім рахунки вони автоматично проставляться. <clears throat> Так, і зараз будемо вибирати той вид Т М Ц, товарно-матеріальної цінності, який ми хочемо отримати у, в обласний центр невідкладної хірургії та колопроктології. Вибираємо з переліку. Перелік досить великий. Тут ви можете проставляти кількість. Ну, давайте тестово візьмемо. десять, вільний залишок п'ятсот, це на складі. А, і давайте ще якийсь препарат. Я навмання вибираю, зрозуміло, ви будете вже вибирати той, який треба. Так, і тоді тиснемо вкладку «Вибрати». Вибрати, і нас мастер буде почергово запитувати, чи все правильно, чи все точно. Так, п'ять одиниць, додати. І тепер другий препарат, який ми вибирали, бачите, вже всі рахунки дебету, кредиту проставлені, всі аналітики заповнені. Додати. Так, ну і це все, що від вас вимагається зробити. Далі, оцю вимогу накладну, яку ви тільки що сформували під номером три, її можна буде видрукувати.